Народний артист України Василь Нечепа повернувся з Європи. У дорогу наш земляк взяв з собою кобзу, українську пісню та прапор. Відбулись виступи в Угорщині, Іспанії та Італії. Також артист передав свої компакт-диски українським школам у цих країнах.
Особливо, звичайно, запам'ятався мені той концерт, на який я хотів туди, в Помпеї. В Помпеї в 79-му році нашої ери Божою милістю і Везувію гори вулкану знищено було це місто, царство. Але зберігся театр. Зберігся театр на 100%. Бо там же ж даху не було, дерев'яної надстройки, нічого не згоріло.
Стань, кобзарю, подивися, ти на доли і на висі.
Під час подорожі Василь Нечепа брав участь у міжнародному конкурсі талантів, котрий проводиться на лайнері «Коста Серена» серед учасників круїзу. Спочатку готувався до виступу з кобзою в номінації «Музикант», але передумав і вирішив заспівати.
Після кожного куплету йдуть такі аплодисменти. У мене такого ніколи не було.
Серед семи фіналістів конкурсу журі віддало перемогу українському артисту. Приз за краще виконання – це не перша відзнака Василю Нечепі за його талант.